В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
О, а що це ти робиш?
Ти що, забув? До нас приїздить наш кузен Пумпус.
Тільки не це. Терпіти його не можу.
Даремно ти так. Пумпус такий.
Такий розумний, гордість сім'ї, переміг там, переміг сям і знову виграв якийсь дурнуватий конкурс.
Припини, краще допоможи робити тістечка.
Зараз я зроблю тістечка. Такі тістечка. Ну, Пумпус, ласкаво просимо.
Пімпі, де ти там? Час доброї книги.
Ти мужній і розумний воїн. Призначаю тебе командувати моїм військом.
Слухаюсь, мій царю, я буду вірно тобі служити. Ото битва була.
Ех, і дали ми жару цим філістимлянам.
Цар Саул молодець, і Давид молодець. Цар Саул побив тисячі ворогів, а Давид десятки тисяч ворогів.
Що? Я, значить, тисячі ворогів побив, а якийсь там пастух десятки тисяч? Ух! Ще щось грай. Не бачиш? Сумно мені. Ти бо люблять його усі. А ось тобі. Геть! Геть з очей моїх!
О, Йонатане, привіт.
Давиде, друже, тікай звідси! Батько дуже на тебе гнівається і хоче тебе вбити.
За що ж він сердиться на мене? Хіба я погано йому служу?
Мені здається, він просто заздрить тобі. Боюсь я за тебе. Тікай! Мир вам! Давиде, можна і мені до вас?
А вже ж, якщо не боїшся, бо цар Саул переслідує мене.
Вай-вай-вай! І чого це він так затявся вбити Давида?
А може ми той? Нападемо на нього і бац!
Ні на кого ми нападати не будемо. Гайда спати.
Так. Перепочити. О! Печера! Ось тут і заночуємо.
Заснув, можемо його тепер легко прикінчити.
Не смійте, що забули, що цар це Божий помазаник. Сауле, царю мій, чому ти переслідуєш мене? Що поганого я тобі зробив? Поглянь, ось частина твого одягу. Цієї ночі я міг би тебе вбити.
Давиде, сину мій, я дуже грішний перед тобою. Прости мене, благаю.
Іди з миром, мій царю.
І чого цей Саул так не любив Давида? Не розумію.
Думаю, він просто заздрив.
Заздрив? А, розумію. Я все зрозумів. Слухай, давай я спечу інші тістечка.